Що ви завжди робили, але згодом зрозуміли, що це огидно? У дитинстві я викопував шматочки глини з місцевої пісочниці. Той, що був не такий гнучкий, як пластилін, я відкидав вбік і продовжував копати. Можливо, у мене не дуже хороший нюх у тому віці був, тому що я вже був дорослим, коли зрозумів, що це, ймовірно, котяче лайно. Я колупаюсь в носі наодинці, а потім мию руки. Я просто не можу впоратись із закладеним носом, і мої пальці працюють краще, ніж випорожнення в серветку. Здається, точніше було б запитати, як часто ви міняєте постільну білизну? Я викидала тампони в унітаз все своє життя, поки мені не виповнилось тридцять. Ніхто мені не казав, що їх не можна змивати. Я тупо думала, що вони як туалетний папір. Після однієї дорогої і дуже незручної проблеми з сантехнікою я більше ніколи цього не робила. Я люблю їсти хрусткі білі квіти юка з мого двору. Я їв їх роками, перш ніж виявив, що в квітах живуть крихітні білі воскові черв'ячки, які зливаються з ними по кольору. Звісно, я їм інших комах, таких як черв'ячки та багато іншого, але ж не сирими, тому почав вимивати їх з квітів перед тим, як їсти. Але без черв'ячків квіти не такі горіхові, хрусткі та смачні, тому тепер я їх залишаю всередині. Не чистити зуби, коли прокидаюсь. Я чистив зуби тільки після сніданку, а снідав я рідко, тож більшість днів я чистив зуби тільки на ніч. Я думав, ну я почистив зуби вчора ввечері і з тих пір нічого не їв, так чому я повинен чистити ще раз їх? Потім я дізнався про бактерії, які харчуються крихітними шматочками їжі, що залишились на зубах, і вони буквально виштовхують газ і кал у рот, коли поглинають їх. І саме це викликає жахливий запах з рота вранці, тож у мене з'явився уявний образ бактерій, які какають і пердять, коли покривають мій рот. І з тих пір я чищу зуби щоранку, незалежно від того, чи снідав я чи ні. Коли мені було п'ять чи шість років, я любив ходити з мамою до продуктового магазину, тому що на прилавках з рибою та м'ясом завжди був лід, який можна було пожувати. Я часто випорожнявся і зовсім трохи підтирався, але якщо це затягувалось, то я просто засовував кілька шматків туалетного паперу у дупу і розбирався з цим пізніше. Мені шістдесят шість років, і лише тиждень тому я дізналась, що спочатку треба використати зубну нитку, а потім чистити зуби. Я побачила щось про це на Reddit і запитала свою сім'ю, троє дорослих дітей і чоловіка. Вони всі знали, що спочатку потрібно використовувати зубну нитку, а потім уже чистити зуби. Чому ж ніхто не сказав мені? Вони просто вважали те, що я роблю, дивним, але ніколи не згадували про це. І я вищіпувала брови в громадському транспорті. Вибачте всі, кому ці маленькі живі волосяні фолікули прилипли до одягу та шкіри. Якщо ви або ваша дитина любить їсти сніг, то просто візьміть жменю снігу і дайте йому розтанути в склянці. Б'юсь об заклад, що ви не захочете це випити.
Ох, підлітковий вік. Лягати в ліжко у верхньому одязі, сидіти на ліжку у верхньому одязі, не знімати взуття, сидячи на ліжку, класти ноги на ковдру. Це огидно і мене дратує, коли хтось робить це в кіно або в моєму домі. Тому що будь-хто в світі може робити все, що завгодно, але тільки не в моєму домі. Я взяла собі за правило переодягатися перед тим, як підходити до ліжка. Приймати душ у брудній ванні. Коли я зрозуміла, наскільки це огидно, я все одно не могла нічого з цим зробити. Моїй мамі-барахольниці не подобалось, коли я прибирала у ванні, тож я просто жила з цим, поки не змогла винайняти своє житло. Я здивована, що не бачу такого коментаря тут. Носіння взуття в приміщенні. Моя сім'я не була з тих, які роззуваються, і вони завжди ходили у вуличному взутті всередині. Я пам'ятаю, що у кількох моїх друзів вдома було суворе роззуття, але я думаю, це була меншість. Мені було близько двадцяти семи років, коли я зрозуміла, що це огидно і що люди, безумовно, засуджували відсутність мого етикету. Зараз я страждаю від випадіння волосся, мені п'ятдесят один рік, і часто неуважно проводжу рукою по своєму довгому волоссю, дивлячись на те, що випадає, а потім кидаю пасма на підлогу. Щойно я прочитала коментар, що це досить огидно для інших людей. На свій захист скажу, що я працюю виключно вдома, у власному маленькому офісі, і ніколи не робила б цього на людях, але навіть якщо так, можливо, мій чоловік вважає мене бридкою. Використання натуральної мочалки з люфи, тому що ви не миєте її як звичайні мочалки. Я вперше чую про те, що використання люфи – це бридко, але, чесно кажучи, миття тіла звичайною мочалкою настільки незадовільне, що для мене це нічого не змінює. Я збираюся продовжувати жити далі, купувати люфу, користуватись нею приблизно два місяці, поки вона не стане м'якою, і купувати іншу люфу. Мені здається, що вони не можуть бути настільки поганими. Вони вкриті чимось, і від простого використання вони починають стиратись. Вони самоабразивні. Я не знаю, як це ще пояснити, але думаю, ви зрозуміли мене. Принаймні на них не може бути стільки бактерій, скільки на звичайних губках. Я не перевіряю це, бо не хочу знати, що я помиляюсь. У TikTok є людина, яка тестує різні речі на наявність бактерій. Люфа, до речі, шокуюче чиста. Як ви і сказали, вона покрита спеціальним покриттям. Я міняю люфу щомісяця, просто тому, що вона розплутується. Я вважаю, що звичайні мочалки займають багато місця. І, до речі, вони пахнуть, якщо ви буквально не міняєте їх кожного дня. Тож так, ви їх миєте, але вони все одно гидкі, тож потрібно мати принаймні пару і вчасно їх змінювати. Не я, але мій колишній завжди змивав воду посеред сечі. Я ніколи цього не розуміла і вважала це огидним. Якщо його сеча тривала довше, ніж змив, він просто змивав знову. Кожного разу, коли я запитувала, чому він так робить, він просто відповідав, що завжди так робив. Все, про що я могла подумати, це те, скільки ж бактерій залітає на його руки та геніталії. Навіть після того, як я показала йому незліченну кількість досліджень про те, що розбризкується під час змиву в туалеті, він все одно не позбувся цієї дивної звички. Не чищу зуби щодня. Я все життя борюсь з дистимією, в основному хронічною депресією легкого ступеня, а під час карантину через ковід стан погіршився, і я чистив зуби в кращому випадку раз на два тижні. Я не бачив у цьому сенсу, бо не виходив зі своєї кімнати. Приблизно через рік я змусив себе зробити ретельну професійну чистку і відчув себе як в раю. У мене дивом ніколи не було карієсу. Плювання в громадських місцях, на тротуарах, вулицях. У маленькому техаському містечку, де я виріс, плювати будь-де і будь-коли було звичайною справою. Було цілком прийнятно йти вулицею і просто плюнути, якщо відчуваєш потребу. Ніколи не замислювався над цим. Я не усвідомлював, що люди вважають плювки на тротуар образливими, доки мені не виповнилось близько тридцяти. Я й досі не розумію, чому. Я намагаюсь більше цього не робити, але якщо поруч немає нікого, б'юсь об заклад, я плюну. До моєї уваги було доведено, що плювання може бути фактором поширення певних хвороб, вірусів. Провівши невелике дослідження, я виявив, що це відповідає дійсності. Надалі я буду більш уважним до своїх звичок плювання. Раніше я не знімав фестивальні браслети місяцями після того, як вони відбувались, і вони ставали такими брудними. Завжди носив кілька браслетів. Тепер я знімаю їх через один-два дні після фестивалю, тому що вони дуже заважають, особливо після душу. Стоячи пісяти. Серйозно, сеча розбризкується всюди. У нас є один з тих ліхтариків, які підсвічують сечу домашніх тварин на килимі, і з цікавості я посвітив у ванній кімнаті. Вона скрізь, панове, це дійсно огидно. До чого ми доводимо жінок у нашому житті? Це не просто сходити десь в туалет ресторану, де прибирання кожну годину, а про ванні кімнати тих, кого ми знаємо і любимо. Любі чоловіки, сядьте на унітаз, це вас не зробить жіночними. Я сьорбаю носом, а потім ковтаю те, що вийшло. Я навіть не знав, що це неправильно, поки не прочитав про це тут. Ну, дивлячись, як ви це робите. Якщо ви робите це голосно, на людях, то так, це too much і неприємно слухати, але куди ще можна дітись? У мене була вчителька в середній школі, яка була вічно флегматичною. Вона шморгала соплями і мокротою, збирала її у горлі, а потім випльовувала в серветку. Вона завжди збирала ці серветки з мокротинням, згортала їх у маленький мішечок, як огидні вареники з мокротинням, а потім вручала учням і просила викинути сміття за неї. Я ніколи не забуду цього. Ніхто не хотів сидіти за партою, біля якої вона викладала, бо не хотів відповідати за її брудні мішки. Отже, якщо стоїть вибір між тим, щоб проковтнути біологічну речовину, яка вже знаходиться у вас в горлі, або виплюнути її на людях, я б однозначно обрала перший варіант.